Ви, молодий чоловік, жінка, сім'я, робите ремонт у новій квартирі і навіть не підозрювали, що можуть виникнути такі проблеми.
Ми тільки зайшли в нову хату пощекатурити стіни. А, а там.
Думав, зроблю ремонт, заїду у власну хату. Угу, заїхав.
Ви все вірно зрозуміли. Ремонтні грецлі.
Почекайте, не, не чіпайте мене.
Ну це капець, просто слів немає. Жити неможливо.
Вони не дадуть вам спокійно зробити ремонт, який ви собі задумали. Завжди будуть вам заважати. І в самий непідходящий момент вони порушать усі ваші плани.
Во, дивіться, дивіться, ходіть, я покажу. Гредзель. Ну все, буду продавати цю хату.
Тут тільки один вихід, і тут треба хату зносити нафіг.
Там камера. Я маю для вас рішення, яке сто відсотків вам допоможе. Текст каже їшаку. Покличте того лисого, бо той обше щось не стягує. Я маю для вас рішення, яке с... Він дуже високий. Я маю для вас рішення, яке сто відсотків вам допом... Блять, куди пхаєш? Після того, як я текст скажу. Я маю для вас рішення, яке сто відсотків вам допоможе.
Я спочатку не повірив. Що може помішати ремонтним гредзлям? Та не смішіть мене.
Ну, хлопці, я поки в ділі не побачу, я вам не повірю.
Представляю вам шквегзлі! Ідеальне рішення проблеми ремонтних грецлів. Грецлі під ліжком. Вже нема. Грецлі в умивальнику. Забули! Грецлі шумлять уночі. Не у вашій квартирі.
Я дуже радий, що я купив шквегзлі. Я на весь ремонт взагалі забув про гредзлі. Жінка полюбила, син почав поважати.
Ну, хлопці, ну молодці, ну, ну сила, во, во! А во дивіться, якраз скрекзель побіг.
Тож не гайте свого часу і замовляйте шквегзлі за суперціною. І отримуйте два додаткові інструменти: скрегзлі проти шквенів у ваших холодильниках і шмеглі проти вазглів у шухлядах. Переходьте по посиланню у описанні цього чудового фільму і забудьте про грецлів у своєму чудовому домі. Проти грецлів тільки шквегзлі!
І так, ви все правильно зрозуміли. Як та, блядь, що ти тут лазиш? І так, ви все правильно зрозуміли. Якщо у вашій квартирі є гроли, то за допомогою шквекзлів, скрекзлів і шменлів ви можете скласти шоршки і навіки забути про проблеми гролів у вашій квартирі. <laughs>